Всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Farming Simulator 2022 на карті Миколаївщина. І якщо ви пам'ятаєте, минулий раз я в кінці розповідав, що в нас з'явився новий спонсор на нашому каналі, це компанія jondeere. І дивіться, що мені вони прислали. Мені прислали шестерочку. Прислали ось такий чудовий трактор, 120 кінських сил в ньому. Подивіться, який він просто напічканий. Напічканий всякою електронікою в максимальній комплектації, тому що в нас є і сидіння збоку. Ну, коротше, в нас є тут куча всяких-всяких приблуд прикольних. Давайте його заведемо. Ой, як тихо працює, ой, як тихо працює, о, насолода для моїх вух. Ладно, зараз ми його бистренько звантажимо. Так, перепригнув, да. Добрий день, давайте розвантажуйте мені цього красавчика. Можливо, щось придумаю, десь буде працювати. Я ще навіть не придумав, де саме він буде працювати, але добре, що він у мене є. Ой, ремні забули від'єднати. <laughs> Хе-хе-хе. Да, таке буває. Таке буває, що ремні не від'єднали і нікуди не хоче їхати. Я не знаю, де він зараз буде примінятися, тому що, в принципі, ми вже ячмінь посіяли. Трошечки пізновато мені його пригнали. Ну, сподіваюся, що в подальшому ми десь його будемо використовувати. Саме головне, що нам дали його безкоштовно, користуйся скільки хочеш. Ну, зрозуміло, ремонт на мені, солярка на мені. А от ну, мені не прийшлося його купувати прям повноцінно. Знаєте, що ще, хлопці? Ще єдине, що я хочу розказати вам, що я буду купувати в цьому сезоні новий комбайн. Хочу все ж таки продати вже цей Славутич. Зрозуміло, що він мене там отробив 2 чи 3 сезони. І, в принципі, я ним задоволений, але хочеться щось імпортне, щось трішечки новіше, аніж він сам. Не знаю. Зараз будемо їхати, можливо, будемо вибирати, якщо є з чого вибирати. Ну, подивимось. Да, прекрасно, всіх розумію. Зараз скажете, на що ти його продаєш, ти ж його не так давно купив. Ну, в принципі, в нього немало мотор годин, і я хочу замінити його на щось більш, так сказати, новіше і, ну, не знаю, <laughs> на якесь імпортне, знаєте, більш імпортну якусь техніку. Тому що він непоганий.
Але все ж таки треба міняти. Треба міняти, треба розвиватися потихесеньку. Бачите, нам джондірчики підігнали. Якби я знав трошки раніше, ми би на ньому вже і попрацювали, але, походу, в цьому сезоні він уже своє відпрацював. А можливо і ні. Я просто чого кажу, що ні, бо думаю, що все ж таки там дядько один не зіскочить і закаже в мене роботку. В чому саме буде полягати робота? Да, дуже просто. Поїхати посадити йому пшеницю. Вот і все. Візьму сіялку, візьму цей новий джондірчик, який нам подогнали, і буду на ньому їхати, працювати якраз таки, думаю, що з кайфом. Просто з кайфом будемо на ньому працювати, тим паче це вже не МТЗшка, не ХТЗшка. Звісно, ХТЗ, я вам скажу відразу, набагато потужніша, аніж цей джондірчик. Але все одно, по комфорту джондірчику, ну, понятно, що ХТЗшка взагалі не ровень. Так, ладно, поїхали до нас в магазинчик. Віддамо наш старий комбайн і візьмемо той новий, про який я вам говорив. Ну, новіший, не новий, тому що, ну, зрозуміло, що на новий грошей немає. Новіший комбайн просто візьмемо, да і все. Ну все, в принципі, ми на місці, ви ніколи не здогадаєтеся, який саме комбайн я хочу собі брати. Скажу відразу, цю компанію ви вже знаєте, не один раз я нею користувався, але ще ні разу не мав іменно комбайна цієї компанії. Тому зустрічайте мій новий комбайн John Deere. <laughs> Ну, звісно, Джон Дірчик. Дев'ятої серії 9600. Хоча, здається, це не дев'ятої серії. Ну і жатка тут 625X, якщо кому цікаво. От такий непоганий, в принципі, не старий ще досі комбайн, десь 2000, теж приблизно як оцей наш херсонський комбайн Славутич, майже однакові вони, ну, по годам, але він все ж таки кращий по производительності. В нього жатка відразу на 7, 7,9 метрів, коротше, до 8 метрів в нього жатка. Отакий він просто в салончику, дивіться, яка КППшка, аж труситься вся. Точніше, це не КПП, КПП ось у нас справа внизу тут, виходить. Ну, такий непоганий, я скажу, комбайн. Мені, в принципі, він подобається. В ньому є все необхідне. В принципі, я думаю, що ми з ним спрацюємось і в нас все вийде. Наш тандем стопудово буде прям кайфовий. Ні, ну реально прикольний, прикольний такий комбайн. Так, ладно, треба брати жатку, ставити на тележку. В нього є тележка ще, щоб ви розуміли. Оце теж прикол. Не було до цього ні разу у мене тележки, не їздив з тележкою, а тут уже на цьому комбайнчику буде тележечка своя.
Що там, 50 років щось? А, на юбілей, походу, випускався 50-ліття Джон Діра. Ой, так що зустрічайте, новий комбайн. Ну, поки я тут стояв, чекав, оформляли всі діла, мені якраз таки докидали до нього ці допчики, які на ньому стояли. Вони просто їх сняли, аби вони не спортилися. Що, виходить, мені тут доставили? Мені доставили радіо. Не знаю, правда, на що воно мені треба. Ну, є і хорошо, хай буде. І доставили на бункер оці такі, не знаю, як сказати, борти, щоб більше влазило. От то це був доп, по факту. Тому, в принципі, нас уже зараз Джон Дірчик в повній комплектації, такий, який він був на фотках, коли я його дивився. Так що вирушаємо до нас, до нашої ферми і радіємо нашій покупці. Ну, тепер, я думаю, мої партнери будуть дуже задоволені тим, що в мене навіть комбайн Джон Діровський. Так, добре. Залишаємо цей прицеп поки що тут. Зараз пережену, якщо що. Так, давай, залишайся, алло. У мене якісь технічні проблеми, <laughs> треба їх вирішити, тому що в мене не залишається. А, точно. Він ж в мене й не залишиться, мені треба його від'єднати вручну. О, точно. Я просто забув, що в мене вручну же ж. Це вже не на комбайні. <laughs> Так, хорошо. Ну, з цією трубою, звісно, труба в нього така длиннюща. Так, а ми вліземо? Да, ми влазимо. Хух. От я насчет цього дуже сильно переживав, що от мені зараз доставлять цей бункер, і ми не будемо влазити в наш ангарчик. Ні, слава Богу, цього не сталося. Слава Богу, ми влазимо в наш ангар. Так, хорошо. МТЗшка вибачає, але я буду зараз на Джон Дірчику ганяти. Чо мені його зря пригнали? Не зря. Треба на ньому працювати потихеньку. Мені все ж таки набрав наш сусід. Ну, тут не дуже далеко, сусіднє поле, грубо кажучи. Попросив посіяти йому пшеничку. Так що зараз трошечки підзаробимо баблішка, піду посію йому пшеницю. Так, давай. Хоп, єсть, прицепили. Так, де мені поставити? Я не знаю. Я думав біля краза ставити, але думаю, що ну його в баню. Краще, знаєте що? Краще я цей прицеп просто буду збоку отут от ставити. І все одно ж я ж нікуди не їжджу в основному на комбайні. Мене на комбайні чого-то ніхто не зве. Щоб я поїхав, комусь поміг зібрати поле там чи ще щось таке. Тому Я думаю, що ми отут і залишимо оцей причіп, будемо чисто під'їжджати, зацеплювати нашу жаточку і їхати собі на наші поля. Так що такі от справи. Все, я тоді за сіялкою і погнали на сусідське поле. Будемо допомагати сусіду по полям. По полям. Фермерські діла, коротше, пацани. Фермерські діла, зараз бистренько їх зробимо. І будемо відпочивати. Тому що якраз нам в цьому сезоні... А, ні, нам в цьому сезоні ще треба їхати. Йо, яке відпочивати? Треба брати капельку і виїжджати, обробляти поля. Ех, а я забув про це. Ладно, нічого страшного. Все, погнали до сусіда тоді, на поле його. Ну що, вчора ми якраз успішно все зробили, все посадили нашому сусіду, і сьогодні вранці я вирішив зайнятися досить таки корисною справою, обробити своє поле пестицидами для того, щоб воно, ну, понятне діло, всі знаємо, для чого я їх обробляю, щоб не було бур'янів, вибачаюсь. І, до речі, поки я спав, оце все, знаєте що? Моя жінка мені влаштувала істерику, а все через те, що у нас просто-напросто немає світла. І як я вирішив це питання? Да все дуже просто. Пам'ятаєте, я мав картошку садити на малесенькому своєму полі? Ну от, діло дійшло до того, що я вже не буду там садити картошку. Я просто-напросто заказав сонячні панелі, і скоро мені мають приїхати сонячні панелі, зробимо невеличку таку територію. Ну, чесно кажучи, мені навіть прийдеться її, мабуть, що огородити чимось, аби дітвора не лазила, не заходила, не дивилася, що там у мене, як воно працює і так далі. Тому що їх зараз почне це все цікавити, а мені потім вигрібай. Вигрібай, якщо вони щось пошкодять, поб'ють чи щось типу того. Тому ось чим будемо займатися буквально вже завтра. Я замовив, звісно, вчора ще, бо мені вчора прийшла ця ідея ввечері. Ну, пару днів вони там їдуть туди-сюди. Ну, якраз я думаю, що скоро вони під'їдуть, і ми зможемо собі тепер з жіночкою моєю нормально кайфувати. У нас тепер буде своя енергія, своє сонце, <laughs> яке буде нам завжди світити і буде поповняти нашу електроенергію. Тому отакі от справи.
Привіт, хлопці. Ну що, ви готові, да? Давайте будемо потихесеньку приступати до роботи. Треба биренько ці панельки вже поставити, тому що, чесно, моя жінка мені пили мозги тупо за них, що коли вже світло, коли ти ж обіцяв мені. Я ж думаю, ми сьогодні встигнемо за цілий день зробити ці панельки, оце все.
Так, звісно, встигнемо. Не сумнівайся в нас. Зараз повигружаємо все, бистренько поставимо, куди ти там скажеш, попідключаємо батареї туди-сюди і сьогодні вже будеш користуватися.
А, ну то взагалі шикарно, ну давайте тоді приступати до роботи.
A few moments later.
Зустрічайте, моя нова сонячна станція. Да, вона не маленька, тут дуже багато сонячних панелей. Я навіть не пам'ятаю, скільки. Ну, коротше, комплекс состоїть у мене із 8 отаких комплексів. Комплекс із 8 комплексів, да. <laughs> Тому ось стільки у мене має бути просто світла, і помімо цього, що я так багато їх заказав, тому що я хочу продавати. Я хочу продавати, займатися, так сказати, бізнесом, саме в тому плані, що буду продавати електроенергії нашій державі, аби в кожного з вас було світло вдома. Так що такі от справи. Добре тоді. Що, зимуємо, чекаємо, коли буде наш врожайчик, і почнемо збирати наш ячмінь для того, аби його переробити, звісно ж, на пиво. Нарешті можна вивести цього звіря, попробувати, що він, до чого він на нашому полі. Тому, знаєте що, зараз уже якраз такий час, що ми можемо спокійно собі збирати наш врожай. Так що поїхали. Джондірчик на місці, я також. Ой, щось я чересчур перекрутив прицеп. Денису я не став дзвонити, хай він там, коротше, відпочиває. Я вирішив, що я буду зараз сам збирати ячмінь. Мені просто-напросто дуже цікаво, наскільки класно буде їздити от саме на цьому комбайні після Славутича.
Ну, поки що так, треба переключити. Де там? О, все. Ой-ой-ой, переключилось то як. Хо-хо, прикол. Прикольно. Ні, мені дуже подобається. Мені дуже подобається цей Джон Дірчик. Непоганий такий комбайн. Чесно, що в ньому прикольного? Кондиціонер, по-перше, працює непогано. По-друге, в мене є рація, я можу з другими пацанами поговорити. В мене є радіо, хоча мені зараз не до радіо, мені чисто попрацювати, нормальненько би все тут зробити. Ну нічого, ладно, погнали збирати наш ячмінь і відвозити його відразу ж на нашу сушарку. Тим паче у нас вже є своя сушарка, нам вже нікуди не потрібно їздити. Єдине, що нам потрібно буде тільки наш сухий ячмінь уже висушений перевести в інший населений пункт, для того, щоб там зробили, ну, в пивоварню, коротше, давайте так, в пивоварню перевести, щоб нам зробили пивко. Да, знову зібрали, і причому, щоб ви розуміли, знову рекордну кількість. 270 тисяч літрів просто ячменю. Так, ладно, тут залишу, треба просто привезти соляри. А я щось взагалі провтикав про те, що треба сюди солярку привезти, аби воно сушилося. Ну нічого, зараз привезу, почнемо трошки працювати, зараз сушарка почне працювати, ми почнемо працювати і потихесеньку будемо відвозити відразу сушений ячмінь на нашу пиварню.
A few moments later.
Ну, поки я возив соляру, поки то сьо, в мене залишилося ще трошечки ячменя, як ви бачите, на борту, але прикол в тому, що мені набрали їхати тепер забирати наші соки. Ну, дядь Коля, коротше, набрав, сказав, приїжджай, забирай, вся твоя продукція готова, тому взяв вже я відразу наш причіп, яким ми вже возили туди подони з черешнями, з оцим всім я возив. І їдемо до дядь Колі. Так, от його і фабрика. Да, як ви бачите, тут куча всяких прицепів, кругом всі завантажуються, але я приїхав саме за своєю продукцією. О, якраз він стоїть. Так, хорошо. Я не знаю, правда, чим ми будемо грузити. Може, зараз грузчика підвезе. Добрий день, дядь Коль. Так. Ну, ось і моя продукція. В принципі, мої соки. Добре, давайте тоді вантажити. Ну, це ще не всі подони, там ще повиносять з цього заводу соків. І поїдемо, продамо в магазин.
Коротше, хлопці, з того, що я бачу, мені прийдеться, походу, будувати ще якийсь склад, тому що, ну, просто дуже багато, дуже багато продукції мені зробили з моїх соків. Ну, коротше, я привозив яблука, вишні, черешні, щось я ще. А, персик привозив. Я дуже-дуже багацько всього понапривозив, і тепер оце розгрібаюся, забираю свою продукцію. І її настільки багато, що він каже: давай бистріше, блін, продавай це все. І, коротше, я не знаю. Я не знаю, що мені будувати свій склад, але це не так бистро, типу, ну, склад будуть будувати, ну, як мінімум, ну, хай 2 місяці. Коротше. Походу, поки що мені прийдеться оце все вічно возити, продавати, і трохи пізніше побудуємо якийсь невеличкий склад. В принципі, я скажу так, що КРАЗ витягує. КРАЗ витягує, ось дивіться, спокійно ми собі їдемо, повністю завантажений ячменем. Щось, здається, в нього 13 чи 14 тисяч літрів влізло ячменю, і плюс зараз ще дуже багатько, я не знаю, скільки там тонн, звісно, позаду нього. Ну, коротше, до 40 тонн у нас точно зараз є. Не хочу їхати на ваги, аби важитися, але десь так і є. Так, де це ми минулий раз? Почекайте. Щось я вже забувся, де ми продавали минулий раз нашу продукцію. Ні, здається, я не туди поїхав. Все ж таки треба було там направо повернути. Блін, не той магаз. <clears throat> На ринку не хочу продавати, вічно стояти там, клянчити, давайте, купляйте, купляйте. Тому шукаю магазин. З магазину в мене вже є домовленості по пиву. Я в основному пиво їм привожу. Я казав, що ще буде в мене продукція в виді соків. Тому їдемо до них і продаємо все, що в нас тут є. Так, знак стоп. Знак стоп! Тормоза! Чи тормоза отказали, прикиньте, щось вони дуже погано роблять. Так, треба акуратно, значить, їхати. <laughs> Бо щось я перебарщую, можливо, по нагрузки на КРАЗ. Можливо, так і є. А що це тут таке відбувається? Тю. ЯВА якась, чи що це стоїть просто так собі. Так, ну ще раз заїдемо. <laughs> Думаю, цього разу я найду магаз. Я, коротше, для початку домовився з продавчинею так, що даю на пробу, якщо люди будуть розхватувати, брати і все остальне, це соки під брендом Атамович Сок Імплейт, то цей. Якщо люди будуть брати, то буду вже надалі продавати. Так що поки що якось так. Ой, хорошо, давай, вигружаю. Мені ще стільки ходок треба зробити, щоб ці соки попродавати. Ви б тільки знали, але це того варте, я так скажу. О, аж легше, аж кразик трошки почав жити. Ні, реально йому було складновато з повним прицепом.
З повним прицепом соків. Куди, дядько, під КрАЗ? Блін, ну ви що гоніте, не бачите, їде фура, блін. Ще й гружона. Гружона вантажівка, вони під неї лізуть, диви. Капець якийсь. Що за люди? Що за люди? Бог ти мій. Ну, як бачите, недаремно все ж таки я купив ці садочки, тепер вони теж мені будуть потихесеньку приносити до якусь копійчину. Ну, якщо так сказати, то ще, я думаю, і не маленьку копійчину. Ой. Треба ще розібратися з цією сушкою, чесно, бо я не можу нормально розібратися, що там, як і до чого, де що треба нажимати, аби в мене почався оцей процес сушіння ячменя. Ну, думаю, що все розберемо. Все розберемося і будемо відвозити теж ячмінь уже відразу туди, на базу, на пивоварню. Ну, коротше, поки я тут місяць чекав, поки місяць розбирався, дивився, як воно що до чого, як сушити правильно, я відвіз прицеп, аби мені поставили борти, тому що в мене в цьому прицепі не було бортів. Погнали в Василівку на нашу пивоварню. Ну, не нашу, ладно, я її не купив, але до моїх знайомих на пивоварню будемо знову варити пиво. І, до речі, оці борти, що я поставив, да, типа, я згодом зможу їх ну, зняти і знову перевозити якусь продукцію. От це прикольно. Але бачу, що кразіку тяжковато. Ми ледь набираємо 40 км на годину. Ой, ще б не поламатися десь по дорозі, чесно кажучи. А то якщо поламаюся, то взагалі ужас буде. Я ж нічого не зроблю. Хіба що прийдеться їх іти чи визивати когось. А, Дениса попрошу, щоб він пригнав мені ХТЗшку і на ХТЗшці на жорсткій сцепі, якщо що, туди доженемо. Це ужас. Це реально ужас. Як йому складно. Подивіться, під горочку просто йдемо зараз даже. 40 кілометрів тільки. 40. Я не можу взагалі набрати, еле передачі переключаються з хрустом аж. Ой, поворот. Та стоп, хорошо. Якийсь стоп може бути в частному секторі у нас. <laughs> Ой, погнали. Ну, як ви можете зрозуміти, я все ж таки зламався. У мене, коротше, карабас вибиває. Я під оцю горочку ледь піднявся, щоб ви розуміли. Все. Приїхав, називається.
Тепер щось з коробкою. Чесно, не хочу її убивати, тому, навірно, що так і буде. Я зараз буду визивати Дениса. Хай приїжджає, тяне мене, якщо що, вже до Василівки. В принципі, тут не настільки прям далеко, на ХТЗшки дотягнемо, я думаю. Ну що, як ви бачите, Дениска все ж таки приїхав за мною, і тепер якось будемо... Давай, що, альо, що сталося? Щось їхати не можу. Диви, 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 що робиться. Там, походу, передача заклинула, або Дениско з ручника не зняв. <laughs> Одне з двох, не знаю. Чогось ми не їдемо вообще. Ну що, недільку постояли. Мені якраз тут на місці все зробили. Поки дочекався тих майстрів, поки приїхали, поки зрозуміли, що, заказали деталі. І як ви думаєте, що це було? Да все банально, блін, синхронізатори. Оказалося, що синхронізатори капут полетіли. І я почав палити потрохи сцеплення, того поміняли даже сцеплення. Жесть. Тепер дивіться, як він поїхав. Просто 80 прямо вже. Оце я понімаю, оце вже скорость прям така, як треба. Ну, що ви хочете, техніка не нова. Плюс я купляв її беушною, у мене ніяких претензій до цього магаза ось немає. Ой, так що такі от справи. Все, поїхали до Василівки вже нарешті. Ну що, з прицепа згрузили, тепер пора згрузити із мого кразіка. Я думаю, що десь через місяць опять треба буде їхати сюди, забирати нашу готову продукцію. Так, подождіть, правильно, я ж... Да, здається, я тут згружав вже ж минулий раз навіть з краза, альо. Диви, щось не хоче працювати. Ладно, зараз запрацює. Так що будемо, мабуть, що чекати знову. І потім уже повертатися знов сюди, забирати нашу готову продукцію, наш пивасік. Не встиг, хлопці, не встиг я. І я не міг просто знати, що моя Люба захоче зі мною розвестися. В неї є знайомий суддя, який все в мене відіжме. Оце все, що ви бачите, це все, що я працював, все, в що я вложив свою душу, забрала одна дьявольська жінка. Тепер в мене є тільки ЯВА, і знаєте що, я не засмучуюсь, я не опускаю рук, я скажу вам так. Це все, що тут є, я розумію, що вона продасть. Зрозуміло, що весь мій бізнес пішов по одному місцю, всі мої кури, які я там розводив, все взагалі, все, що в мене було, пішло по одному місцю. Але знаєте, саме головне, що я не засмучуюсь, і в мене є по життю, як завжди, плани. Тому з вами я не прощаюся, і скоро ми зустрінемося на Херсонщині. Тому дякую всім, хто дивився це відео, дякую всім, хто був зі мною, хто дивився цей блог. З вами був Atom Play, і до нових зустрічей!